Люденьки, всім вітання. Вечір, п'ятниця. Ми знаходимося знову в гаражі. Приїхала до нас одна автівка класнюча. Ну, я ж кажу, Рено забагато не буває. Дивимось, отакий от Реношник. Як сюди Сценік, бензинова версія, п'ятимісна версія. Без підфарбувань. 140 з копійками там пробігу. Оригінально. Є всі документи, є підтвердження. Перечитав її всю, передивився. Для простих людей з звичайним ручняком, круїз, світло, дощ, кондьор, має питання по ньому, під магнітолу 142 тисячі пробігу, навігація з пультом, все як не може бути. Підігріви сідушечок, класнючий апарат, ну і звичайно, по традиції я вже щось і роблю. Ну от зараз покажу, що вечір, а ми одразу дивіться, в якому стані свічки. Автівочка трохи підтуплює, знаєте, так от одразу свічки достав, катушки в якому стані. Зараз понатираю все це спеціальною пастою і буду ставити оригінальні свічки Рено. Взяв у Анатолія, гараж у мене такий є знайомий поруч. Взяв у Анатолія, тут у нас не запотівань, нема ніде нічого. 142 тисячі пробігу. Все в оригіналі, фари оригінальні. Хто там у нас наблюдає, все в оригіналі. Такий синік буде у нас у продажу, готую його срочно-срочно на суботу. Вже помив, відмив. Буде завтра на риночку. Народ, всім вітання. Маленька вставочка до нашого відео, до огляду ринку, так? Обслуговували ми автомобіль, я не знаю, захоче людина зараз зніматися, але все рівно. Олег, обслужили вам авто, да?
Да, замечательно.
Що робили? Багато роботи було зроблено, стойки стабілізатора, обробка передніх арок, задніх арок. Передні мовілили, вичищали, задні обробляли, колодки по колу, передні, задні, мастила, фільтри, салон, то і переклейка чотирьох карт. І на суботу людина записана на заміну ГРМ, зараз поїде, забере комплект ГРМ. І що скажете, Олег?
Рад, даже не могу сказать как. Обслуживание на высшем уровне. Рад знакомству вообще, потому что, ну, человек суперский.
Дякую, дякую, дякую вам. Дякую, що звернулися до нас за послугами. Наші рамочки ззаду, спереду стоять. Автівочка вийшла просто суперова. Хай їздить і радує власника нового. Па-па. Народ, суботній риночок. У дяді Васі забираємо цього Дастера. Хто хотів, не змог сторгуватися, машина поїхала. Навіть без кондьора і зі звичайними зеркалами. Радіон, наш підписник, наш замовник, був сьогодні не супровід по ринку, а огляд разовий оцієї машини. І отак от ми спрацювали. Класнючий Дастер з маленьким підфарбуваннячком, в новій морді, як то кажуть, да?
На гарному салоні 247 оригінала по всіх блоках, по всіх, ну, по всьому, що тільки можна. Отакий автомобіль буде сьогодні, ну, буде вже сьогодні у власності у Радіона. Отаке авто, такі торги проходять, підібрали. Не знаю, в суботу буду знімати, не буду, може, опять знову недільний ринок. Ну, таке ось авто у нас уїжджає до замовника. Гарно їм будуть обслуговувати, мабуть, також у Анатолія. Гарного їм всього найкращого. А ми побігли далі працювати. Народ, доброго дня. Почнемо сьогодні знімати наш риночок. Сьогодні автівок буде небагато. Сонячний день, гарний день. Але ми прийшли наші родичі, і ми оглядаємо вже для своїх, для близьких родичів, для супругиної тітки рідної, да. Таку от автівочку Suzuki SX, он для нашої тітки рідної. Отакий Suzuki SX на автоматичній КПП на Айсіні. Чистий 13 рік, без підфарбувань, від одного власника, 147 пробігу. Зараз перевіряємо його і, я думаю, будемо забирати. Люди хочуть 9, але 8,5 буде, я думаю, на віддачу. А так риночок виглядає у нас сьогодні ось так. Щось якесь відео дознімаю, буду робити вставочки на ринок. Ну, багато є гарних автівок. Наша ось така от. Бачите, там наше обладнання вже все. Оце ось свіжачок тільки заїхав. Це от, ну, 12 рік, суперова тачка. І за всі кошти світу. Гляньте, як вона виглядає потужно. На додаткових, вчора додаткові робив, там буде по ній окреме відео. Буде окреме по ній відео. Отакий короткий сценік. Чисто 12-го року. На 1,6 бензиновій версії. Свої бумажки я вчора забув. Давайте покажу його без підфарбування автівочка. Два склопідйомника, світло, круїз, кондьор, флешка, ну і навігація. Шестиступ, 82 кВт мотор, підігріви сидінь. Бомбячий апарат, катаюся. І я впевнений, що будуть і люди далі на ньому кататися. Я вже вчора його там трохи обслугував, мастила фільтри. Тож, переглядаємо далі відео і буду якісь ціни показувати вам. Друзяки, прийшов на ряди по реношним запчастям. Бачите, у нас от зараз покажу 6,55. Чувака звать Костя. Сидить там, він підбирає мені зараз по ВІН-коду гранату. Есть все, що хочеш на любе Рено. І що саме класне, що цей чувак може не тільки там підсказати, що, знаєте, там оригінал, чи що він знає, що куди стане. Супер. Вам рекомендую. Зараз покажу десь візиточку. Вам рекомендую, звертаємось усі от сюди ось. От номера телефончиків, всі сюди.
А, можно дать по GSP?
Народ, ви бачили уровень, блядь?
Наш уровень.
Уровень, свій кабінет, своя вся хуйня. Заняв у Майами Кар место.
Растем.
І отак от дядя Вася наш, бачите?
Да, растем потихонечку. Ну а что делать?
А ми далі оглядаємо автівочки.
Делаем договор на дачу лоджии.
На Міганчик і на дачу Лоджі, да?
Да, делаем договор.
Все, бачите, дядя Вася пустий. Хто казав, там Лоджі херово? Ухода.
Да ні, ну машина просто чекала свого покупця, який дійсно зацінив її ще.
Опоздали трошечки, покажу зараз дальше.
За свої гроші дуже гарний автомобіль, так що.
Да. Все, ми продовжуємо далі. Пішли оглядати автівочку. Народ, сьогодні оглядали, ось дивіться, зараз, бачите, затримався, ну, ринок ось уже повністю закінчився. Наші автівки, бо ми тут ще зайняті, Колеос людям підбираємо, оглядаємо. І от сьогодні ми розглядали Тауран, люди звернулися на разовий огляд. І все ж таки ми підійшли до замість Таурану. Отого ми взяли сьогодні дачу дяді Васіну цю. Дядя Вася там бачили, я вставочку зроблю, сидить там як в офісі, робить на цей договір і на дачу робить. 12-го року дача, там до мене звертались, до неї Микола купив автомобіль. Чи Микола, як вам огляд автомобіля наш? Ну, все гаразд. І от товариш Юрко, і от автівочку розглядали сьогодні втрьох. Я сьогодні оглядав і два хлопця. Ось бачите, ну, забрали цю дачу. Все ж таки вона, як кажуть, ото соответствує своїм рокам. На партроніках, на новій там, на навігації, цій магнітолі, приборка нова вже рестайлова, семимісна, сідушки знімаються, гарнючий великий сарай. Дякую нашим замовникам. Хлопці, вам гарного успіху.
І ми вам теж дякуємо за те, що ви нам допомогли.
Гарного успіху, хай вона служить. Ну а що, це наша робота.
Да, дякую вам.
Отаку лоджі забрали сьогодні з базару. Тож, а ми будемо далі зараз щось оглядати. Вам щось ще підзнімемо, покажемо. Буде такий сьогодні короткий звіт про пророблену роботу. Погнали ми далі читати Тауран. Спасибо вам, ребят. Погнали ми читати далі Колеос. Підбираємо 10-й рік, там до десяточки бюджет. Гарно, тільки що піднімали його на підйомничок, да? Дивилися для замовників наші там люди з Бахмуту самі, а мешкають у нас в Пісочині. Тож ми зараз, от бачите, іде огляд, і у нас там, ми зараз, я підключився своїм оздобленням цим для перевірки, да? Підключився, будемо читати. На старті коштує там 9800, 10 рік. Має два підфарбуваннячка по двом дверкам, незначних там 170 мікрон по двом дверкам, але вони робилися задавно вже. І треба замінити передні гальмівні диски. Все, 2,5 на механіці, все по реношному, клімат-контрол, складання зеркал, сідушечку треба трошечки оздобити. Ну, я б її підшив би і накидочки поставив би, і було б класно. Навігація, яка працює, от ми зараз стоїмо у полі. Клімат-контрол працюючий, шестиступ, мультикермо, кермо оригінал, 182 заявлено, ну будемо перевіряти. Повний привід, тримання дороги, Бак, все, звичайні фари. Ну, такий, знаєте, комплект, але гарно їде. Гарно, дуже гарно їде. Такий задній салон у неї. Зараз покажу такий от задній салон. Зручніший такий, знаєте, багажне відділення. У неї ж там дві секції, знаєте, отак от відчиняється тримання. Оце все тут можна 400 кг на неї ставити. Ну, в класному стані з-під низу, все там. Давайте глянемо, що там є, запасочка чи немає. Так. 400 кг. Є докатка, є інструмент. Гляньте, в якому все стані. Зі Швейцарії автівочка. Серега продавець. Ми оглядаємо сьогодні на Miami Car. Не знаю, шторка є чи нема, але будемо домовлятися. Ну, але і так все, гляньте, в якому. Бомба, просто бомба. Тут весь стан, суперова тачка. Ну, мені як підборщику в ній все подобається. На даний момент за її кошти. І 10-й рік. Все, а ми далі читаємо наше обладнання, офіційний лаунж з проплатою кожного року проплачую. Читаємо і будемо давати людям свої напутствия, настанови.